Всіх вітаю на своєму каналі. Всім привіт. Приїхав познімати лошицю. Лошиці навесні буде 3 роки. Лошичка новоолександрійський ваговоз з документами. Зараз хазяїн все розкаже, яка вона, що вона. По яких вона кониках. Така лошичка. Новоолександрійський ваговоз. Така кобилка прямо. Лошиця з документами є. Із Дібрівського кінного заводу номер 64 чи ні?
Два чи чотири?
Чи два?
Не знаю.
Вроді би. Ну, з документами, документи все. Все порядок. Лошиця не продається.
Под знаком вопроса.
Под знаком вопроса. Лошичка. Лошичка вже запражена. Ну, ще такої роботи вона не робила, щоб важкої, але возика їде, тягне добре. Гной вивозили, то каже, їде добре. Шаг має добрий, м'яка в роті, не тверда, повертати, зупиняти легко.
Дрова привозив.
О, якісь дрова там збирав, привозив. Така лошичка. Лошичка така збита, як ступа.
Вона сюди.
Ну, олександрійці вони переважно такі є, що вони цього. Зерна їм багато не треба, вони будуть такі, як колобки. Така лошиця непогана. Надумає хазяїн продавати, то я ще познімаю. Приїду, скаже, познімаємо. Спокійно, все як має бути. Ой, виставлю номер телефона, кого буде цікавити, то тоді вже. Хай подумає чоловік. Таке.
Ну, шийка то в неї така, як у жеребця така.
Вона збита.
Ну.
Вона взагалі мало їсть. Вона така, як.
Лошиця груба. Бач, вона привикла сіно.
Ну.
Вода, солома.
Ну, йди.
До січки ще коня треба привчити, щоб він.
Тихо.
Ну. Та кобілка на ход капітальна.
А.
Пече. Бач, яка вона.
Тихо.
То ти так навчив, чи була вона так?
Що?
А тако по кругу бігать.
Я раз пробував там.
У мене вже голова закрутилась.
Дивися, дивися, як би які шагу є.
Ну.
Бачиш?
Вона.
Трич. Трич.
Бачу, понімає.
Ну да, учиться.
У мене вже голова крутиться. По кругу крутиться і примала.
Ну, є. Вавка була, заживає вже.
То нічого. Трохи постираєш її там.
Ну, трохи коси Кучу таке.
Помиєш. Ну. Воно од мазі трохи замазане чорне. Була трохи обдерта там десь вона.
Ну.
Чим то він казав, вона? Якимсь дротом, чи Проволокою була, зацепила, задерла шкури, чуть нарость була.
Чи проволокою, чи чим десь зацепила.
То ту нарость чуть одрізали і вже загоїлось те.
Ну, вже.
Постійно кров текла. А то вже чуть-чуть осталось там шрамчик. Ще трохи і заросте. То така гулька була, де не зачепить, то кров йде. Отак. Зробили репарацію, і все нормально.
Саме кобілка 3, 3 роки 28 числа.
Ну, Ну, вона така, Голова маленька в неї, шия коротка.
Цього місяця.
Така кобілка інтересна.
Ну, грудинка є гарненька,
Ну,
спокійненька. Так спокійно. Дубчик не треба. Цмокни, вона йде.
Біжить треба, йде помало.
Біжить у возі, вона гарно, шаг є великий.
Угу.
Хоча маленька така.
Ну, Новоолександрієць, що ти, вона ж не буде тобі як першерон. Одна порода, вона каже за себе. Вони невисокі, ну, але вона широка кобила. Вони хоч не високі, але в глибині вони мають капітально. І до їжі вони такі, що їм.
А, тут.
Не треба там цяцькатись і панькатися з ними. Вони можуть і солому, і сіно їсти, і буде таке, як колобок. І зерна їй багато не треба сипати. Вже візьми, як великі коні. Ті першерони, барбансони, владимирський ваговоз, навіть і совєтський ваговоз, то вони вже йдуть. Ці во йдуть густі такі, як камінець, а ті вже йдуть рідкуваті. Вже їм тим треба зерна сипати нормально. Бо вони і, по-перше, що великі коні, і по-друге, що їм вони, ці вони не такі вибагливі до харчів, вони можуть, кажу, що можуть їсти сіно, солому, і вони будуть такі о. Ну, широка, гарна кобила.
І багато не їдять вони.
Ну.
Ну, як які, інші їдять, інші. Солому любить. Давай солому.
Воно, якщо заголоджене, то воно буде все їсти багато. Вже як воно зажирує, вже воно менш буде їсти. Буде менш їсти. Спокійно ваш стоїть
Саме вже до роботи пускати її.
Да, зараз робить, починать на весну.
До гарного жереба.
Да, пустить ще якби, і все, і буде. То вона, бач, вона після лошаті ще зміниться. Ще, ну, їй зараз буде. Коли то їй 3 роки має бути?
28 числа цього місяця.
Ага, в лютому, 28-го 3 роки. Ну, її вже можна сміло пускати до жеребця.
Ну, що ти? Висота у нього, бачиш,
Ну.
Считай. Считай, такого є.
Ну. Получається десь 155.
55 буде десь.
Ну, десь 155 холсті. Ну, а ще вона трошки того. Вона ще може і потягтись чуть там небагато. То її стандарт такий, вона може і не буде, але вона ще погрубшає.
О, погрубшає, то вона погрубшає.
Ну, після лошаті вона взагалі поміняється. Буде ширша, буде зовсім наче кобила. Вона і так не вузька. Широка, гарна лошиця. Широка, гарна лошиця. Гарна, груба лошиця. Нас то в основному в нашому селі то <laughs> самі жеребці. Може, я насчитав, то, напевно, може, яких 20 жеребців є з лошаками такими. Ну, а з тими лошатами малими то ще більше буде. От село невелике. А лошиць мало, кобил мало в нас. А це така лошичка, її попарувати.
Я то кобили люблю.
Буцефаловичом тим, що приїхав до нас. І вона лоша дасть, я тобі кажу, то 100% лоша буде.
Гарно, да.
Капітальне буде. І дать його, і все, і буде лоша. Ну, олександрійці, вони кобили, лошата гарні дають. Гарного жеребця, і все, і буде лоша. Вона і люба дасть, якщо цього непогане.
Вона знаєш що?
Але кажу, що
Що є такі кручені коси.
Ну, такі як Як в жеребця, як жеребець така грива.
є такі.
Хай вона ще трохи й одросте. Просто що вона в хліві там стояла, і поперечка така була, я так поняв, да? І вона їла, і воно так обчухувало.
Десь трохи відчухувалося. Трошки вітаміна, трошки якоїсь солі таке, ну, мо не хватає, хто його знає.
ну,
Що.
А стояла в хліві, що там, їм їсти їй дали, вона собі була на показ. Чоловік собі держав, як ти казав, що держав собі ради удовольствия.
Для краси.
Прийшов, каже, гляну, що гарні коні стоять, все. І йому легше жити. О. А тако її трохи зайнятися нею туди-сюди, то вона собі буде така. Вилиняє трохи, вона ще не вилиняла, то ще там таке зараз буде. Вже вона починає линяти.
Копито є торцові.
Ну, копит хороший, торцовий.
Ну, файний.
Нога ззаду обросла, все як положено.
Вона спокійна, дає за ноги.
Ну. Спокійно, задні ноги зараз я тако. О, задні, все, вона собі спокійно себе поводить. Спокійна лошичка. Любить чухатися. Геть обертається так.
Як я її взяв, да?
Ну.
То вона так не давала.
Ну, бачиш, я ж кажу, чоловік там дав їсти їй. І вона. Треба ходити, біля коня треба ходити, треба привчати його, щоб він,
Походив трошки, погладив, почесав.
Щоб він привикав до.
Стала спокійно.
До рук привикла і все. Вже вона більш ручна робиться.
Людей боялася. А зараз
Ну.
привикає, стає спокійненько. Ага.
Є. Є. Я вже не буду крутитися, бо в мене вже в голові крутиться, як я за нею не вспіваю я крутитися, як вона бігає. Молодець, така кобилка хоч груба, але така шустра, як. Іде. Ну, бач, іде як самольот. Треба помалу, вона собі, бач, помалу. Саме основне, що вона понімає, що цього.
Туди назад, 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 три назад, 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 назад.
А як, чуєш, а як то її звати по документах?
Дереза.
А, Береза, да? Береза.
Дереза.
Дереза. По документах.
Ну, спочатку мені так ім'я, знаєш, таке Дереза кажеться. А вже так привик уже Цього.
Ну. Ну так назвали, так в документах вона названа пише.
Нічого, нормально.
То воно.
Бо ти зразу якось казав бірюза, а потім побачив, де. Нічого, вона нормальна кобилка, аби вона була на совість хороша.
Назад, іди назад. Назад, назад, три назад, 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 назад.
Три назад.
Назад, назад давай. Назад, назад, назад.
Хто любить новоолександрійські коні, то кобилка капітальна. На таку породу то стандартно все, голова маленька, шия закручена. О, капітальна лошичка. Ще новоолександрійця їй дати жеребця, то було б лоша грубе, гарне. Ну, але то таке, чоловік як хоче. Вибере якого схоче. В нас тут, кажу, є які хоче. Є і новоолександрійські, є і вже і Буцефалович в нас, і є він там вроді би Владимирський із, чи то раді совєтський із цим, із литовським ваговозом, щось таке. Є жеребець, я знімав на каналі. Жеребці в нас є. І в мене є новоолександрієць. Хватає жеребців. І там ще є дерешкуватий. На вкус і цвіт жеребців хватає багато. Якого хоче. Аби було бажання. І время. Яко б воно те успокоїло, щоб воно все було добре, то конюхів трохи хватає, то може ще і розвело б ся, коней порозводили хороших.
Да.
Тр, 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 тр. Тр, мала. Тр. А не може поняти, що ти хочеш з неї, за віжка заскочила. Така лошичка була вона.
Я хотів просто з тієї сторони Перейти за тому.
Ага.
Я хотів показати, що трошки була хвоста, теж прив'яз такий був.
Ага. Така лошичка в моєму сьогоднішньому відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що кому подобається, кому що не подобається. Ну, всім гарного дня, до побачення.